Рекрутинговий центр до української армії запрацював сьогодні в Ужгороді. Відкрило його Міністерство оборони. Усього у різних регіонах нашої держави діє вже 19 таких центрів і найближчим часом запрацює ще стільки ж. Там повісток не дають, просто консультують чоловікам і жінкам, які хочуть захищати країну. Рекрутери допомагають обрати собі військову спеціальність і підрозділ для подальшої служби у силах оборони.
Водії, оператори БПЛА, терапевти, відеографи, мінометники, стрільці, кухарі, командири взводу, гранатометники, військовослужбовці просто.
Це лише частина з наявних посад в українському війську. Кожна бригада надає рекрутинговому центру список актуальних вакансій. Такі центри допомагають набирати кваліфіковані кадри до нашої армії. Кожен охочий може прийти сюди добровільно і обрати, ким хоче служити і де саме – у бойовому чи тиловому підрозділі, за контрактом чи у рамках мобілізації.
Це не тільки про збройні сили, це загалом про сили оборони, куди входять і Національна гвардія, і прикордонники, і інші військові формування. Тобто зрозуміти, які є посади, в яких є частинах і як туди можна, власне, потрапити. Людина може прийти кілька разів, людина може тільки подзвонити.
В Ужгороді рекрутинговий центр відкрили у будівлі міської ради, поруч ЦНАП. Тут дві співробітниці, обидві цивільні. Вони повістки не видають, а лише консультують потенційних захисників. І запевняють, центр є посередником між військовими та цивільними.
Ми підбираємо частину, ми підбираємо вакансію. Якщо все устраює, ми його зводимо з тою військовою частиною. Кадри вже там з ним проводять роботу. Якщо все їх влаштовує, вони дають йому рекомендаційний лист. Після того, як він отримує рекомендаційний лист, він вже звертається в ТЦК.
В рекрутингові центри приходять чоловіки і жінки. Перший відвідувач в Ужгороді – 40-річний Микола. У квітні отримав повістку. Сьогодні прийшов дізнатися про вакансії.
Чим ви займаєтесь? Ким ви працюєте?
За фахом я будівельник, тому щось фахове хотілося б приблизно знайти.
Фахово. Що за фахом? Добре. Давайте створимо з вами першу заявочку.
Чоловік запевняє, він хоче долучитися до захисту України. І якщо є можливість самостійно обрати посаду та військову частину, він нею скористається.
Мені сказав брат про це рекрутинговий центр, а я прийшов за інформацією. Я бажаю служити все добре.
В рекрутингові центри приходять вмотивовані люди, які вкрай потрібні армії. Тут немає примусу, є вибір.
Він хоче, наприклад, в таку-то бригаду. Ми будемо створювати всі умови для того, щоб він там був, а не так, що він Відповідно до закону мобілізований, він зобов'язаний служити в Збройних силах і визначається вже безпосередньо ТЦК, там, де є не вистачає людей.
Цей рекрутинговий центр 19-й в Україні. Перший відкрили 12 лютого цього року. За цей час сюди звернулося вже понад 2,5 тисячі українців. 20% із них – жінки. Майже півтисячі людей підписали контракти з військовими частинами. Хтось вже проходить підготовку у навчальних центрах і готується до захисту країни. Світлана Ковбиця, Вадим Шишканич, Факти ICTV, Єдині новини.
Підписуйтеся на наш канал, пишіть коментарі та ставайте спонсором нашого каналу, щоб отримувати найважливіші новини оперативно.